Вітаю вас! В ефірі черговий випуск програми «Телевісник служби зайнятості». Працевлаштування людей з інвалідністю – один з пріоритетних напрямків роботи служби зайнятості. Цього року на обліку центрів зайнятості області перебувало 1358 осіб з інвалідністю, які мали статус безробітного. Майже третину з них вдалося працевлаштувати. А ще допомогли знайти місце праці 240 особам з інвалідністю, які не мали статусу безробітного. Люди, що мають вади здоров'я, є клієнтами служби зайнятості не лише коли перебувають на обліку, а і після працевлаштування. Спеціалісти центрів здійснюють супровід такого працівника впродовж року, сприяють адаптації на робочому місці, ведуть переговори з роботодавцем, періодично відслідковують ситуації з виявлення проблем клієнта після працевлаштування. Наша знімальна група побувала у Сарненському районі, де один з кращих показників працевлаштування осіб з інвалідністю. Товариство з обмеженою відповідальністю «Клесівський кар'єр нерудних копалин «Технобуд», що входить до складу компанії «Лафарж», світового лідера у галузі будівельних матеріалів, один з надійних партнерів районної служби зайнятості. На підприємстві, де власними силами здійснюється весь виробничий процес від буріння і вибухових робіт до відвантаження готової продукції, працює понад 500 осіб.
На предприятии работает 535 человек, из них 26 инвалидов. Таким образом, предприятие соблюдает требования по квоте. Абсолютно все сотрудники предприятия проходят обязательный ежегодный медицинский осмотр. На территории предприятия действует медпункт. Два фельдшера в круглосуточном режиме готовы освидетельствовать и допустить сотрудников к рабочим местам или же оказать посильную первичную медицинскую помощь. Предприятие участвует в благотворительных программах в рамках района, в рамках области. И люди с инвалидностью, как один из основных сегментов, получают, ну, львиную долю нашего внимания.
Самі ж працівники, які мають інвалідність, задоволені умовами праці на підприємстві, ставленням керівництва до людей з вадами здоров'я і заробітною платою, бо в середньому тут отримують 5,5 тисяч гривень.
У мене дуже хорошо поставили. Я же на больничном был, сколько, наверное, месяца 3,5, потому что инвалидность, у меня же еще возраст не позволял, допустим, на пенсию идти. Мне и помощь даже, я писал помощь, что мне даже денежную помощь дали.
И нормально, и потом я поработал полгода, и меня в должности повысили. Я был мастер электрика, стал начальник электроцеха. Я считаю, что инвалидность – це не вирок, да, потому що це може спіткати кожного.
Як я отримав інвалідність, я працював на другому підприємстві в той час. Ну, до того підприємства я працював тут, був майже 5 років майже попрацював. На другому підприємстві, як я працював, ну, в побутових умовах отримав інвалідність. Потім там произошло скорочення всього підрозділу. Я працював охоронцем, і весь підрозділ був скорочений. Тоді пішов, звернувся в службу зайнятості за допомогою по працевлаштуванню. Пробув я місяця два, напевно, десь, коли мені знайшли підходящу роботу. Звідси пішла заявка то на службу зайнятості. Мені пропонували, я приїхав, я провів бесіду з директором підприємства. Мені через 3 дні зателефонували і пропонували вийти на роботу.
У районному центрі зайнятості кажуть, що цінують співпрацю з підприємством, адже впродовж цього року за направленням центру на Технобуді працевлаштовано 40 громадян, з них 6 з обмеженими фізичними можливостями. Але особливим завданням консультантів центрів зайнятості, які працюють з інвалідами, є виявлення у неповносправних осіб рівня мотивації до праці. Лише той, хто прагне працювати і не боїться труднощів, досягає успіху. Олександр Гончаренко отримав інвалідність у результаті нещасного випадку і, за висновками лікарів, мав невтішну перспективу все життя бути прикутим до ліжка. Втім, хлопець не впадав у відчай і наполегливо працював над собою, щоб за кілька років стати на ноги. Нині пересувається за допомогою милиць, встиг отримати освіту в спеціалізованому училищі для інвалідів, опанувати робітничий фах, одружитися. До районного центру зайнятості звернувся, не маючи особливої надії, що вдасться знайти роботу.
Дивлячись, яка безробітиця у нас в країні, то коли сюди йшов, я не думав, що мені так швидко знайдуть роботу. Центр зайнятості поміг мені з роботою. Пропрацював, може, півтора года, зрозумів, що можу працювати на себе, у себе там, де проживаю. І виходить, я в 2011 році, ні, в 2012 році відучився на підприємця і зараз на даний час вже працюю сам на себе.
Нині Олександр вже має власний маленький бізнес з ремонту взуття у рідному селі. Каже, що роботи вистачає, є змога утримувати сім'ю. Натомість у районному центрі зайнятості кажуть, що радіють за кожного інваліда, якого вдалося працевлаштувати.
Кожен наказ про прийняття на роботу особи з інвалідністю Розцінюється як якась маленька перемога. Радіємо як за себе, так і за ту людину, яка позбулася цього незавидного статусу безробітного і стала новим членом трудового колективу. Крім бажання працювати у самої особи, має бути готовність роботодавця взяти на роботу особу з ушкодженим здоров'ям і відповідно надати відповідні умови праці, а також протипоказання медичні. В цьому році в Сарненському центрі зайнятості звернулося до нас 96 осіб з обмеженими можливостями. 68 таких осіб працевлаштовано на сьогоднішній день. 4 особи започаткували власну справу, 20 осіб закінчили навчання, 18 з них працевлаштовано, а 2 особи ще навчаються.
Більшість роботодавців з розумінням ставляться до людей з інвалідністю і охоче беруть їх на роботу, адже підтримка служби зайнятості для таких працівників очевидна.
Всі працівники, приміром, у нас йдуть через сам центр зайнятості, це і підбір кадрів, і допомога, стажування. Навчання проходить у нас. Тобто весь курс навчання це у нас, це за рік ми тільки випустимо людину, яка вміє працювати у нас в ритуальній службі. У нас робота не то, що специфічна, а емоційна. Кожна людина сюди приходить з болем. І сьогодні сказати, що навіть підійшовши до столу, людина вже з емоціями. І відбір людей дуже так вимогливо ставиться.
Знайти порозуміння з роботодавцем та клієнтами закладу змогла пані Світлана, яка свого часу переймалася, що, маючи інвалідність, не зможе знайти гідну роботу.
Працевлаштована через центр зайнятості. Получається, звернулася стати на облік, щоб знайти роботу за професією. І так вийшло, що мені пощастило, зразу мені запропонували місце роботи тут. Було трошки так, ну, трошки жутковато, особливо от саме похорон, саме домовини, коли в людей горе. Але має хтось і працювати тут, і з часом самі стаємо психологами, вчимося говорити з людьми, заспокоювати, допомагати і сприймати це як дані.
Якщо людина після встановлення інвалідності хоче працювати, то у центрах зайнятості їй намагаються допомогти, адже це важливий крок до соціальної реабілітації.
Хочу наголосити на тому і звернутися до роботодавців, що особи з інвалідністю ні в якій мірі не працюють гірше. Вони навпаки, приходячи на підприємство, хочуть показати себе як з найкращої сторони, прикладають для цього набагато більше зусиль, ніж людина повністю здорова. І не потрібно боятися брати інвалідів через те, що вони можуть замінити і працювати набагато краще і наполегливіше, ніж працюють здорові особи. Сьогодні ми, крім прямого безпосереднього працевлаштування, ставимо питання про те, що людину з інвалідністю, яка працевлаштована, потрібно певний період супроводжувати з цією метою, щоб вона адаптувалася на робочому місці, щоб Не виникало ніяких проблемних питань між нею і роботодавцем. Тому прийнято рішення, що особисті консультанти, які надають послуги особам з інвалідністю на місцях, протягом півроку, рік будуть зв'язуватися з цією особою, будуть вести перемови з роботодавцем для того, щоб закріпити цю людину на тому чи іншому робочому місці. Такою послугою, як отримання одноразової виплати для заняття підприємницькою діяльністю, також користаються особи з інвалідністю, і 36 із них отримали одноразово і в цьому році змогли започаткувати свою справу. Центри зайнятості з особливою увагою відносяться до тих осіб, які звертаються до центрів зайнятості і мають певну групу інвалідності, і роблять всі ті кроки, які можуть привести до їх працевлаштування.
Для підвищення конкурентоспроможності осіб з інвалідністю на ринку праці центрами зайнятості організовується їх професійна підготовка або перекваліфікація. Цього року 194 інваліди освоїли майже два десятки робітничих професій. Також в області інвалідам пропонують участь у громадських та інших роботах тимчасового характеру. Центр зайнятості постійно проводить ярмарки вакансій для шукачів роботи, що мають інвалідність. А ще з метою сприяння пошуку роботи осіб з обмеженими можливостями у службі зайнятості розробляють індивідуальні програми працевлаштування, надають інформаційно-консультаційні та профорієнтаційні послуги. Щастить з роботою тим, хто займає активну позицію під час її пошуку, не падає духом, вірить у власні сили, вміє презентувати себе роботодавцю. Служба зайнятості завжди готова підтримати таких людей, надати їм цінні підказки та дієву допомогу. А на сьогодні це все. Успіхів вам і до нової зустрічі!